Друзі, вітаю вас на каналі. На торговій площадці Розетка замовив ось такий ось жіночий гаманець для своєї знайомої на роботі. Даних, даний гаманець йде в трьох кольорах виконаний: чорний, червоний та зелений. Замовив, як ви бачите, чорного кольору. Посилання на тих три гаманця я залишу під відео. А ми будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Так. Даний гаманець виконаний із штучної шкіри. Такого ось типу, як бачите, на защол, застібці, ой, не застібці, а защолці. Короче. Так, йде відділення, є відділення на карточку, на різні карточки, кредитки, візитки і тому подібне. Один, два, три, чотири, п'ять відділень. Це п'яте відділення, і тут, тут фотографії можна встановити, ставити, точніше. Так ось. Так. Є також два відділення на гроші, на купюри. На жаль, відділення на монети немає. А ще тут є відділення. Три відділення на готівку. Раз, два, три відділення такі ось. Мінус цього кошелька, гаманця точніше, що нема відділення на, на копійки. Поміряємо його, який розмір йде. Так, розмір в сложеному вигляді становить дев'ять сантиметрів на, так, на дев'ятнадцять сантиметрів будемо считати, рахувати. Тобто в розгорнутому вигляді він має вже то, також, ні, вісімнадцять сантиметрів. В розгорнутому вигляді ось такий ось гаманець. Ну, такий досить непоганий. Ну, мінус того, що немає відділення на копійки. А так, можна купувати гаманець. Так що посилання на гаманця я залишу під відео. Як я говорив, на їх є три кольори, то я на всі три кольори три оставлю під відео з посиланням. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па.